Сьогодні в УФМЛ відзначали державне свято Дня Соборності України. Як і в 1990 році, наші учні та вчителі зробили свій власний ланцюг і пройшлися від актової зали до спортивної зали маршовою ходою.
22 січня 1919 року було підписано акт про злуку УНР та ЗУНР, двох частин України, які відображають відповідно західні українські землі, які знаходилися у складі Австро-Угорської імперії, та Наддніпрянську Україну, яка знаходилася у складі Російської імперії. Загалом, якщо казати про це як про історичну подію, вона важлива як символ. Тобто ми можемо згадати подальші події. Ми можемо згадати, звісно, і перехід УГА на сторону денікінців, ми можемо згадати і Варшавський договір 1921 року, але це те, що було потім. Але у такий час, особливо як наш, в такий важкий, коли одна частина України окупована, а інша майже не відчуває впливу війни, важливо показати українцям, що навіть у такий час, у будь-який час, ми єдині, ми одна держава і один народ. І саме цим символом є День Соборності України, тому що навіть в 1919 році, коли Україна знаходилася на межі зникнення, коли на Україну вели наступ і російські імперці у складі Південної добровольчої армії Денікіна, і більшовики під проводом Троцького, і поляки, навіть у цей час Україна знайшла собі сили об'єднатися зі своїми братами і сестрами.
У ліцеї ми щорічно проводимо різні заходи, присвячені Дню Соборності. Це бувають і дуже великі заходи загальношкільні, бувають і флешмоби. От сьогодні якраз ми вирішили присвятити цьому дню флешмоб єдності.